десятого грудня у сесійній залі адмінбудівлі відбулося пленарне засідання третьої сесії міської ради сьомого скликання. Депутати працювали повний робочий день, затвердили чимало рішень, але деякі залишилися з грифом «проти». На початку місцеві обранці озвучили депутатські запити, які стосувалися в основному житлово-комунальної сфери. Далі розглянули фінансові питання, затвердили деякі програми, обговорили та затвердили земельні питання. Погодилися на пропозицію міського голови Валентина Козярчука про встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні та воїнам, загиблим в АТО. А от депутатів за округами поки що не закріпили. Не визначилися із кадровими питаннями, не вистачило голосів Анні Нестеренко та Надії Мальцевій, аби стати заступником міського голови з Ж К Г та секретарем ради відповідно. Подробиці пленарного засідання дивіться у наступному випуску новин.
У четвер, десятого грудня, творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до начальника Світловодського відділу Головного управління Національної поліції Андрія Голого, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі впродовж останнього часу.
На протязі останнього часу криміногенна ситуація доволі складна. другого грудня поточного року було скоєно вбивство. Було виявлено труп біля пенсійного фонду на вулиці дев'ятого січня з ознаками насильницької смерті. В ході проведення розшукових заходів особу, яка скоїла цей злочин, було встановлено. В даний час вона затримана та заарештована судом. Питання про відповідальність буде вже визначено при розгляді в суді. Також на протязі останнього тижня було встановлено осіб, які викрадали люки на території Приморського мікрорайону. Це працюючі жителі міста Світловодська, які в нічний час скоювали крадіжки люків. Також на протязі останнього часу було встановлено осіб, які займалися крадіжками з гаражів по вулиці Обсерваторній. Ними виявилися громадяни міста Кременчук. Один був затриманий, інший втік. Всього, всього було дві особи. Значить, було вилучено з автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один майно громадян із трьох гаражів. Вони фактично в денний час, тому що були вони вже затримані о двадцятій годині вечора, коли вони вже їхали на Кременчук співробітниками ДАІ та патрульною службою. Е, значить, майно було вилучено. Е, одна особа затримана, розшуки другого зараз продовжуються.
За даними правоохоронців, такий вид злочину, як шахрайство, отримав, на жаль, також велике розповсюдження. Про це свідчать чисельні приклади звичайного обдурювання наших з вами співвітчизників, які, піддаючись на привабливі пропозиції шахраїв, стають жертвами так званих лохотронників.
Останнім часом у нас е, скоюється дуже багато шахрайств різних способів. Це, як правило, якщо касається сільської місцевості, то заміна грошей. Розказують пенсіонерам, що ось завтра будуть мінятися гроші. Ви давайте свої гроші, а завтра ввечері вам принесе почтарка нові гроші вже. Також зараз особи, схожі на осіб циганської національності, заїжджають в місто, ходять по під'їздам до пенсіонерів, пропонують там мед, горіхи і так далі. Дивляться, де люди достають гроші, пенсіонери, потім пропонують їм там подати води чи ще щось, і під приводом цього викрадають гроші.
За словами нашого співрозмовника, напруженою в місті залишається ситуація із інтернет-шахрайством.
Дуже багато надходить заяв від громадян, які, довіряючи невідомим особам, які там розміщують свої оголошення, пересилають кошти, і інколи доволі значні, і потім ці особи, які розміщували оголошення, зникають, а люди розуміють, що вони ошукані, і звертаються до міліції. Але на сьогоднішній день ситуація з розкриттям таких злочинів дуже складна, тому що дуже новітні технології через інтернет, особи реєструються з різних ай пі-адресів і, скоївши ряд злочинів, взагалі ці адреса зникають і фактично особу встановити неможливо. А якщо і можливо, то це, ну, скажімо, в основному особи з Донецького регіону, Луганська область, які зараз цим займаються, навіть коли ми встановлюємо ці адреса їхні. Зрозуміло, що туди ніхто не поїде і ніяких слідчі дії проводити не буде.
Працівники Світловодського відділу поліції попереджають не сплачувати попередньо за товар, який замовили в інтернет-магазинах, а вносити оплату після доставки та перевірки продукції. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Краплі, що рятують життя. Додаткові щеплення проти поліомієліту продовжують робити в Світловодську. Наразі завершується другий етап вакцинації. Така екстрена імунізація – відповідь на зафіксовані в Україні два випадки смертельного вірусу влітку цього року. Медичні працівники кабінету щеплень Світловодської дитячої поліклініки наразі отримують вакцину в достатній кількості. Її має вистачити для усіх дітей віком до десяти років. Педіатри гарантують, що вакцина є високоякісною. Головне те, що вона зберігається в медичному закладі при відповідній температурі.
Температура в сумках холодильнику чотири градуси. Тобто на протязі сорока восьми годин вакцина може навіть в термосумках зберігатися. В холодильнику вакцина е, зберігається в нас при температурі від двох до восьми градусів, можу показати. Е, Сертифікати ми отримаємо, отримуємо теж в місті Кіровограді з вакциною. На кожну серію нам дається сертифікати. Отримали і сертифікати, реєстраційне посвідчення на цю вакцину діє по всій території України до двадцять шостого февраля дві тисячі двадцятого року. Тобто, виходить, термін придатності в поліомієлітика, цього, що ми орального поліомієлітик капаємо, діє від дня розморозки термін придатності до того, поки ми його використаємо при температурі плюсовій в холодильнику шість місяців. Оця вакцина, що ми отримали, була розморожена третього третього листопада. Да? Значить, термін придатності в нас цієї вакцини поліомієлітика до третього травня дві тисячі шістнадцятого року. В укольчиках поліомієлітик ми отримали інактивований, термін придатності в його аж до жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання. Вірус вражає нервову систему та спинний мозок і призводить до паралічу, а нерідко і смерті. Хвороба не лікується, але її можливо попередити вакцинацією.
Вакцинация проводится теми вакцинами, которые нам предоставляет Всемирная организация здравоохранения. Те вакцины, которые мы сейчас получаем, на все вакцины мы имеем сертификаты, что мы вам сейчас и покажем. Первый тур, который у нас прошел месяц назад, у нас вакцинировались примерно около девяноста процентов населения, детского населения от двух месяцев до шести лет. Второй тур мы начали согласно распоряжению министра здравоохранения тридцатого числа. Также будут вакцинироваться дети от двух лет, от двух месяцев до шести лет. И третий тур будет через месяц, будут вакцинироваться дети от двух месяцев до десяти лет.
Останнім часом через брак вакцини в Світловодську, як і по всій країні, зривалися календарі щеплень. Відтак мами малюків, які не змогли зробити щеплення вчасно, поспішають прийти до лікаря в перших рядах. Звернутися до педіатрів потрібно всім без виключення батькам, незалежно від того, чи робили дитині щеплення раніше.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася саме тут, на цьому пішохідному переході. Водій автомобіля «Шевроле Авео», повертаючи з вулиці Калініна на вулицю Леніна, збив мешканку нашого міста. Подія трапилася першого листопада близько дев'ятнадцятої години. На жаль, в лікарні жінка померла. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість «Порушення правил дорожнього руху Кримінального кодексу України». Наразі проводиться досудове розслідування. Зазначимо, що шістдесятитрирічна Віра Кушнарова померла в лікарні через кілька днів після дорожньо-транспортної пригоди. Журналістам нашої телекомпанії вдалося поспілкуватися з рідними постраждалої жінки. Донька Світлана намагається зрозуміти, чому мама не помітила авто, адже вона завжди уважно переходила дорогу і мала звичку це робити тільки на пішохідному переході. Чому водій авто, під колеса якого потрапила Віра Кушнарова, не помітила людину на зебрі? До речі, за кермом авто також була жінка. І врешті, чому володарка авто не викликала на місце події швидку та інспекторів Державтоінспекції, а сама на власному автомобілі доставила жінку в лікарню. Повну картину автопригоди сьогодні зможуть відновити тільки свідки. Світлана сподівається на допомогу небайдужих світловодців і звертається до можливих свідків з проханням допомогти у розслідуванні цієї справи. Всіх, кому відома будь-яка інформація щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася першого листопада близько дев'ятнадцятої години на розі вулиць Калініна та Леніна, велике прохання повідомити за телефоном нуль дев'яносто сім двадцять шість вісімдесят сім триста тридцять сім. Наприкінці зазначимо, що Д Т П за участі пішоходів – найнебезпечніші пригоди по тяжкості наслідків для піших учасників руху. І зовсім не важко здогадатися, кому пощастить більше при зіткненні авто і людини. Тож працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до учасників дорожнього руху з проханням дотримуватися правил дорожнього руху і бути максимально уважними, особливо в темну пору доби. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
На жаль, з настанням осінньо-зимового періоду значно зросла кількість наїздів транспорту на пішоходів. Станом на друге грудня, за повідомленням Головного управління Національної поліції України у Кіровоградській області, вдумайтесь тільки, вона становить сорок відсотків від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод. У листопаді п'ятнадцятого року скоєно двадцять Д Т П, при цьому двадцять одну особу травмовано. Враховуючи ситуацію, яка склалась на дорогах, у грудні правоохоронцями ініційовано проведення профілактичних заходів під умовною назвою «Пішохід».
Зосередивши головну увагу на виховній роботі, перш за все, фахівці спрямовують свої дії на підвищення правосвідомості громадян. Безпечна поведінка на дорозі, доцільність використання одягу зі світлоповертаючими елементами, флікерами – одна з основних складових для пішоходів задля збереження власного життя. Великої уваги надається і профілактичним заходам серед дітей та учнівської молоді. Так, у навчальних закладах міста мають проводитись уроки щодо закріплення правил дорожнього руху. Неабияку роль під час проведення операції «Пішохід» поліціянти надають і правовій відповідальності водіїв за залишення місця Д Т П та ненадання допомоги потерпілим. Отже, підпорядкований особовий склад поліції наразі спрямовує свої зусилля на маршрутах щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху як серед пішоходів, так і серед інших учасників дорожнього руху.